Доброго дня, шановне панство. Сьогодні хочу поділитися з вами деяким лайфхаком, який я подивився у іншого блогера, але думаю, корисно буде його знати. Тобто бувають ситуації, коли ви пробиваєте камеру десь у лісі і стикаєтеся з ситуацією, коли резина дуже жорстка і прям неможливо цей сосок, як його називають, запихнути у диск. Тобто то пальці не пролазять або у когось дуже товсті пальці. І тут є одне рішення. Воно дуже просте. Для цього нам знадобиться стандартний цей ніпель, ковпачок, щоб його викрутити. Ну, ніпель потрібен другий. І ось така сталька. Тобто, що ми робимо? Ми залишаємо від ніпеля тільки оцю частинку з різьбою. Просуваємо її у отвір на диску. Далі вкручуємо ось сюди. І все. Ви з легкістю е, просунете цей сосок у е, отвір на диску. Ця штука зовсім не займає місця, але дуже сильно економить час та нервові клітини, <laughs> коли вам потрібно десь у дорозі дістати камеру і, наприклад, заклеїти її. Або, наприклад, її розірвало і вам треба її просто поміняти. Робиться дуже просто, як я казав, залишається оця частина від ніпеля. Сюди у отвір продівається сталька. Я в даному випадку її просто начепив сюди термоусадку. Така штука прям дуже спасає ситуацію. Ось, якщо, якщо було корисно, ставте пальці вверх, підписуйтесь. Бувайте здорові, всім пока.